Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо принципи роботи з карбокситерапією та навчимося працювати з обладнанням Carbomed Bluetooth. Неінвазивна карбокситерапія – це повноцінна терапевтична система відновлення внутрішньотканинного дихання та життєво важливих функцій клітин шкіри, заснована на внутрішкірному введенні молекулярного С О два без ін'єкцій. Це косметологічна процедура, спрямована на насичення клітин шкіри вуглекислим газом, в результаті якої відбувається омолодження шкіри. Також методика впливу на шкіру вуглекислим газом поліпшує дії процедур та полягає у зміні інтенсивності кровотоку, клітинної проліферації та перебігу імунних реакцій. Зменшуються запальні реакції, посилюється мікроциркуляція у кровоносних та лімфатичних судинах. Відбувається насичення клітин та тканин киснем, прискорюється синтез міжклітинного матриксу. Процедура призводить до збільшення здатності шкіри утримувати вологу, що уповільнює передчасне старіння та посилює захисну функцію клітин. Карбоксі – це омоложення без ін'єкцій, покращення якості та структури шкіри, живлення та насичення, зволоження та бархатистість шкіри, усунення набряклості та темних кіл навколо очей, вирівнювання тону обличчя, протизапальний ефект, підвищення шкірного імунітету та стимулювання обмінних процесів. Розглянемо карбокситерапію із трьома кроками у процедурі. Крок перший – це вибір та нанесення гелю-активатора. Вибір відповідного процедурного гелю залежить від показників а, у пацієнта за його анамнезом. Гель-активатор Bright – це хімічний комплекс фруктових кислот, молочна кислота, саліцилова кислота, вітаміни А, Е і Ф і застосовуються для м'якого пілінгу шкіри обличчя, омолодження, освітлення та вирівнювання тону. Зменшує пігментацію, зволожує та живить шкіру, забезпечує миттєві та довгострокові результати від процедури. Гель-активатор Restore застосовується для рівномірного та комфортного пілінгу шкіри обличчя, зволоження та живлення, вирівнювання кольору обличчя, надає свіжого та здорового вигляду, також зменшує видимі зморшки, забезпечує миттєві та довгострокові результати від процедури. Має у складі своєму молочну та лимонну кислоти та компоненти для генерації углекислоти, забезпечує ковзання по шкірі насадці бікарбонату та забезпечують активацію складу капсули.
Далі крок два. Застосування капсули вуглецевий порошок бікарбонат. Це мікроексфоліативний порошок у капсулі. Капсула для карбокситерапії складається з бікарбонату натрію та лимонної кислоти. Коли капсула і процедурний гель, що складається з натуральних інгредієнтів і багатий на поживні речовини, контактують один з одним, на поверхні шкіри створюється хімічна реакція і генерується С О два. На шкірі створюється ефект спінювання. Внаслідок підвищення кисню в тканинах підвищується кровообіг та метаболізм клітин. Завдяки захисному екрану з гелю С О два накопичується на поверхні шкіри і за допомогою пасивної дифузії починає проникати у внутрішні шари дерми та епідермісу. У результаті ми отримуємо виведення вуглекислого газу у верхньому епідермальному шарі і створення оптимального P H для синтезу колагену. Ефект Бора – це вивільнення кисню в тканині метаболізму. Це відбувається внаслідок низької P H крові, що виникає внаслідок поглинання вуглекислого газу в кров. Також екзотерміка реакції – це виділення енергії для забезпечення ефективного перенесення кисню. Далі у нас іде крок три. Це метод вібраційного масажу для посилення ефективності дії карбокситерапії. Як завершальний етап процедури для посилення ефективності застосовується метод вібраційного масажу за допомогою спеціальної насадки. Задійснюється підшкірно-жирова клітковина, лімфатичні судини та м'язи. Вібромасаж посилює дію косметичних засобів, допомагаючи їх діючим компонентам швидше вбиратися та засвоюватися клітинами. Маніпулу слід переміщати повздовж круговими або синусоїдальними рухами, погладжувати або розтирати, притискаючи до шкіри та проводячи переривчату та безперервну вібрацію без активного натискання, легкими рухами без зміщення тканини. Час проведення процедури від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Далі перейдемо до протоколу процедури. Перед процедурою проведіть демакіяж та очистіть шкіру. Використовуйте засіб за типом шкіри. Якщо є необхідність, можна також виконати глибоке очищення за допомогою гомажу, скрабу або м'якого ферментного або хімічного пілінгу.
Слідуємо виконанню трьох основних кроків процедури: гель-активатор, бікарбонат і вібромасаж. Нанесіть гель рівномірно товстим шаром на шкіру обличчя та шиї. Уникайте влучення гелю в очі. Поверх гелю починаємо роботу маніпулою з капсулою та акуратно, щільно притискаючи її до шкіри. Процедуру проводимо круговими рухами, рівномірними проходами на кожній обробленій ділянці. Слідкуйте, будь ласка, щоб на шкірі була достатня кількість гелю, тому що від цього залежить рівномірність утворення С О два. Після десяти, максимально тридцяти хвилин, якщо реакція С О два закінчена, зніміть залишки гелю серветкою, змоченою в теплій воді. Не проводити процедуру більше тридцяти хвилин, це важливо. Далі протріть обличчя лосьйоном або тоніком та нанесіть крем за типом шкіри. Виконати вібромасаж далі слід із спеціальним силіконовим аплікатором. Скільки потрібно сеансів? Проводиться карбокситерапія карбомед одноразово або курсом із чотирьох, максимально десяти процедур з проміжком у сім або чотирнадцять днів. Після кожної процедури проводити слід стерилізацію та дезінфекцію обладнання. Маніпула оброблюється засобом для дезінфекції, що не викликає корозії металів та пластику. Для дезінфекції допускається використання двадцятивідсоткового розчину хлоргексидину. Не використовуйте дезінфікуючі засоби, що містять компоненти хлору. Для очищення та дезінфекції насадки для вібромасажу спочатку протріть її м'якою губкою з мильним розчином, а потім обробіть розчином хлоргексидину. Які ж є протипокази для проведення процедури карбокситерапії?
Перш за все, це гострі запальні процеси на шкірі, наявність гнійничків, незагоєних ранових поверхонь, гіпертермія внаслідок інфекційних та простудних захворювань, період вагітності та годування груддю, діагностовані раніше онкологічні захворювання, алергічні стани чи реакції на препарат. Далі ми розглянемо з вами показання для процедури карбокситерапії. Ця процедура зазвичай застосовується за такими показаннями у практиці косметолога, як нормалізація відтінку та текстури шкірного покриву, забезпечення ефекту ліфтингу, боротьба з фотостарінням та біологічними в'яненнями шкіри, усування висипів та зміни на шкірі після них, відновлення епітелію після застосування шкідливих методик. Це також терапія куперозу та судинних патологій на шкірі, зміцнення еластичності м'язових волокон, експрес-ліфтинг. Це також показання втрата тургору шкіри або птоз, боротьба з рубцевими змінами, боротьба із набряклістю, зниження числа зморшок, а також ступені їхньої виразності, та також найважливіший показник – це детоксикація. Крім того, за допомогою карбокситерапії вдається збільшити ефективність косметологічних процедур, особливо хімічного пілінгу, а також засобів для догляду за нашою шкірою.